У Миргородській громаді до фінального етапу наближається заміна застарілого обладнання на новітню комбіновану установку очищення стічних вод. Потреба в оновленні виникла через екологічні проблеми, спричинені роботою попередньої системи, яка вже не відповідала сучасним вимогам.
Це екологія, і давно вже скільки існуючі очисні споруди, в принципі, є проблема. Особливо вона загорсилась в останні роки. Це проблема, перш за все, для наших сіл, які поряд, це Гаркушинці. Ті самі десь в десятому, дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому роках тут була невеличка реконструкція, яка ліквідувала ті проблеми, які тоді тут надзвичайно були дуже і дуже великі.
Сергій Соломаха зазначив, що реалізувати проєкт вдалося завдяки залученню фінансування з двох джерел – обласного та міського бюджетів.
З обласного бюджету завдяки народному депутату Олегу Кулінічу було надано двадцять мільйонів і десь до п'ятнадцяти мільйонів вже профінансовано з нашого бюджету громади. Особливість цих всіх робіт те, що фактично за ті кошти, які я назвав, там близько більше тридцяти мільйонів, закуповувалося обладнання, закуповувалися матеріали, а всю роботу здійснювало підприємство «Тепловодсервіс».
Загалом проєкт триває вже близько півтора року, з них півроку зайняли підготовчі роботи, ще рік – основні. Водночас установку комплексної очистки стічних вод вже вдалося запустити в роботу.
На сьогоднішній день ви бачите, що ми четверті сутки ми вже повноцінно працюємо на новому обладнанні. На даний час проводяться ще технічні такі моменти, як настройка через програму цього обладнання. Цикли промивки і цикли по барабанах, по всьому це ще проводиться. Я думаю, ще на протязі неділі воно буде проводитися, поки ми вийдемо в оптимальне, на оптимальну роботу цієї установки.
Микола Собівчак зазначив, що протягом року було виконано значний обсяг робіт. Окрему подяку він висловив працівникам тепловодсервісу, які виконували всі завдання власними силами, без залучення сторонніх організацій. За його словами, найбільшим викликом стало забезпечення безперебійного водопостачання та водовідведення для мешканців під час реалізації проєкту.
Розпочалося все з чистки аераторів, із чистки коридорів аераційних, потім була геодезія, геологія, бетонні роботи, земляні роботи, руйнування старих будівель. Були проложені всі комунікації, вода, водовідведення.
електрика. Потім ми зробили ввідну лінію, також поміняли близько сімсот метрів труби від ка ен ес чотири до очисних, щоб, ну, вся була ця протяжність цієї мережі була нова. Потім було встановлено обладнання. Також був зроблений ремонт первинних відстійників в кількості трьох штук.
Окрім цього, частково виконали благоустрій території, облаштували диспетчерську та збудували котельню. Водночас залишається перелік робіт, які ще потребують завершення.
Залишилося виготовити і встановити розбірну будівлю над цей, над цим обладнанням. Залишилось також ремонт двох вторинних відстійників. Один із них працює, один із них давно, я думаю, років двадцять не працює. Но ми будемо робити їх обидва, да, цих відстійника. Це з того, що залишилось, і залишилося частково, залишилось благоустрій, який, ну, погода вже нам не дозволяє його зробити. Я думаю, ми його будемо робити весною, а будівлю і вторинні відстійники, я думаю, що ми будемо робити, почнемо в цьому році їх робити.
За словами керівника комунального підприємства, завдяки роботі нового обладнання стічні води перероблятимуть у технічну. Її можна буде використовувати для поливу зелених насаджень, обслуговування доріг та інших господарських потреб, окрім споживання в їжу. Микола Собівчак додав, що попри складність проєкту пишається командою «Тепловодсервіс», якій вдалося втілити його в життя.
Дуже немало міст ідуть цим шляхом, яким ми вже, ну, на дев'яносто відсотків ми вже його пройшли. Такі самі установки ставлять інші міста, звертаються до нас за консультацією. Так як ми перві пройшли цей путь і цей шлях, і людям, ну, легше буде набагато, чим нам, тому що вони будуть знати, як його робити і як рухатися.
Завершення всіх робіт та вихід установки на повну потужність дозволять суттєво зменшити навантаження на довкілля та покращити якість очищення стічних вод. У громаді очікують, що результат цієї роботи матиме довготривалий позитивний ефект як для екології, так і для комфорту мешканців.